Пане Президенте, Василь Васильович, перш за все я хотів би сказати, що чітко є видна різниця в вашій роботі і вашого попередника. В першу чергу я відмітив би патріотичну позицію. Тому що нам здається, що всі патріоти, але насправді в діях, в першу чергу в боротьбою з п'ятою колоною, видна позиція керівника української спецслужби. Тому, без сумніву, наша команда буде підтримувати ваше призначення, депутатська група «За майбутнє». Я зупинився на двох, зупинився б на двох питаннях, які тут вже звучали, але вони дуже важливі. Це все-таки питання знищення оцієї п'ятої колони в рясах, яке треба продовжувати, тому що дуже багато, в тому числі на Західній Україні, я представляю Волинь, вони вже розслабилися. Ну, там, значить, пройшлися, подивилися, все сховали і так далі. Я дякую президенту України, який останні оцей півроку звернув на це увагу і керівництву держави. Ми повинні знищити це ядро, яке сьогодні орієнтується на Москву. Ми майже знищили інформаційний простір, ми майже знищили е, політичну ситуацію, але якщо ми доведемо ситуацію до кінця війни, що це ядро буде існувати, воно буде працювати проти української держави надалі. Тому я дякую за вашу позицію, сподіваюся, що спільним чином ми будемо продовжувати. І останнє. Це питання розганяння сьогодні російського ІПСО через десятки і сотні телеграм-каналів, через десятки, сотні, тисячі фейсбук-груп і так далі. На мою думку, сьогодні треба жорсткіше підійти до цього питання, шукати інструменти, тому що Росія програє на полі бою, але пробує розхитати ситуацію зсередини. На мою думку, ми маємо наступати в цьому контексті ще жорсткіше. Дякую за увагу.
Будь ласка, я так.